Розпочати з слів відомого нашого краянина, Героя України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Дмитра Павличка, в якій поезії він звернувся до Тараса Шевченка. «Отче наш, Тарасе всемогущий, що зростив нам генієм своїм, на своїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправди, наче грім, та як море став широкоплечо, над вікам, що впали грузь, віку двадцять першого предтечо, я до тебе одного молюсь». Дмитро Павличко. До Шевченко ми йдемо різними шляхами. Наші читання – це теж дорога, яка допоможе нам глибше зануритися у його слово. Тарас Шевченко силою свого поетичного слова, силою своєї безмежної любові до рідного народу, до України, намагався пробудити, пробити мури людської байдужості, панської обмеженості. Поет не знав, все відчував, як жив народ, про що він думав, постійно шукаючи шляхи до кращого майбутнього. Роздумуючи над минулим і майбутнім свого народу, Тарас Шевченко неодноразово порушує глобальні питання. А для чого живе людина? В чому суть людського життя? Як боляче було дивитись поетові на підневільне життя нашого свого народу. А ще гірше було бачити його покірність. Поет прагне розбудити свій народ від такого сну, тяжкого сну, запалити в ньому іскру протесту, ненависті до жорстокої дійсності. Про це і мова буде йдеться поезії Шевченка «Минають дні, минають ночі», з якою зараз і нас ознайомлять наші гості.
Шановні гості, прошу вийти на середину. Ось сюди. Прошу вийти, прошу всіх. Пане Іване, ваша делегація, сім чоловік, прошу стали. Всі, хто читають, стали. Не хвилюйтеся. Так, ви знаєте послідовність.
Януш зараз підійде, він сфотографує. Януш, давай другий.
Так, є, є сьомий.
Все, о, о, супер.
І прошу в послідовності починайте.
Прошу.
Минають дні, минають ночі. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль. Боже, то дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то поклинати і сніп запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віків, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброй жаль, Боже, то дай злой, злой.
Щоб у вас в пам'яті збереглася участь у читанні нашого Кобзаря, ми кожному із вас зараз подаруємо таку листівочку. Вона була видана сто років назад, і Тараса Шевченка виконав портрет наш коломийський художник Ярослав Страх. Наша робота продовжується. Прошу зайняти свої місця.
Декілька штрихів щодо історії написання поезії. Навесні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Тарас Шевченко закінчив Академію мистецтв і поїхав на Україну, за якою теж так затужив. Але побачені в рідному краї жахливі картини соціальної несправедливості, розголудної панської неволі й сваволі глибоко вразили поета. Як жити?
Щоб якнайбільше принести користі своєму народові, щоб допомогти його вирватися на волю. Отже, свої роздуми над змістом людського життя автор саме і вилив у вірші «Минають дні, минають ночі». Даний твір уміщений у збірнику «Три літа». Цей вірш поет написав у містечку в юності двадцять першого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року, за чотири дні до створення відомого твору «Це заповіт». Ця поезія привабила багатьох митців, серед них композиторів. Музику до неї писали Лисенко, Воробкевич, Заремба. Темою цієї поезії є роздуми поета над важкою долею свого пригнобленого люду. Він засуджує пасивність народу, який спить на волі і не прагне, так би мовити, позбавити себе кайданів. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Я розпочав свій виступ, що до Тараса Шевченка ми йдемо різними шляхами. І один із шляхів – це наші читання. Читання, які мають надзвичайно високий резонанс. Я в серпні був на великій конференції, яка проходила у Львові на четвертому міжнародному конгресі українців. Мені до душі припала ця конференція, але разом з тим я був приємно вражений при перегляді цікавого фільму про те, як дітки у віці до семи років з різних країн світу читають саме Кобзаря. Хочу сказати, що сьогодні читання, це наші читання незвичайні, бо беруть участь представники з інших держав, це теж великий внесок до тієї знаменної дати, які, яку ми будемо відзначати, двохсотліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тому основне, що ми робимо спільну справу. Основне, що у нас є спільна дорога до Шевченка. Шевченка і назустріч нам. Дорога до великої любові до України. Вчора, сьогодні, завтра і навіки. Дорога, без якої ми не зійдемо. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Дякую за увагу.